Так. Прицелюєшся в свою мішеньку, ближче голову, щоку ось сюди кладеш.
Прицілюються та здійснюють постріли. На зруйнованій росіянами лижній базі у Чернігові юні біатлоністи вперше випробовують нові пневматичні гвинтівки.
Це цікаво, ми їздимо, стріляємо.
База зазнала великих втрат в плані інвентарю. От, і Федерація біатлону України надала нам 5 гвинтівок, вони пневматичні, для дітей, які починають займатися біатлоном. Ці гвинтівки безпечніші в такому віці, тому для початку їхнього тренування і кар'єри спортивної, якщо можна так сказати, це непоганий варіант.
13-річний Костянтин Цибуля займається біатлоном майже рік. Нині вперше стріляє на новій пневматичній гвинтівці. Каже, ця значно зручніша у використанні.
Потрібні ще, тому що дітей багато ходять, і за цього рушниць може не хватить.
За словами Ігоря Якименка, діти продовжують відвідувати заняття у секції попри руйнування лижної бази. Сформовані групи від 7 до 23 років. Тренування зараз відбуваються на двох локаціях.
Тренування проходять тут на лижній базі тільки на лижеролерному поверхності, тому що і всі інші території вони небезпечні, недосліджені на вибухонебезпечні снаряди і тому подібне. Також тренування проходять ще в Яловщині нашій, в парку. Ну, це такі основні два місця. В комунальному закладі є два відділення – це лижні гонки і біатлон. В лижних гонках у нас 56 дітей, в біатлоні 98.
Зважаючи на таку кількість дітей, каже Ігор Якименко, в подальшому їм може знадобитись більше подібних гвинтівок.
5 гвинтівок – це непоганий початок, але ми в планах і, звичайно, треба більша кількість. Якщо дітей у нас 98 тренується, то 5 гвинтівок – це дуже мала кількість, але це суттєвий внесок в нашу школу, в нашу область Чернігівську.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.